Доброго ранку! Сьогодні я вам хочу показати таку витку троянду, як Дороті Перкінс. Вона не в дуже гарному місці в мене посаджена, але вона пробирається до світла, має такі великі квіти, яскравий рожевий колір. Головки жару не витримують, спускаються донизу, бачите, навіть ламаються. Але цвіте рясно, цвіте на протязі всього літа. Перше цвітіння дуже яскраве, могутнє, можна сказати так. Мені подобається ця троянда. Для виткої квіти великі. Поряд з нею ще одна біла троянда. Екцель, білий каскад, білий каскад. Он вона зверху, бо тут таке місце, що квіти тягнуться до сонця і піднімаються доверху. І ось троянда така, як Екцельза. Червона, крупна, яскраво-червоний колір. Теж дуже красива. І нарешті троянда Жасмін. Але я її повністю зніматиму іншим разом, бо вона тільки починає розпускати свої багатокількісні бутони. Квітне дуже рясно. Он куди полізло, аж на кришу цвітіння. Яскраве, квіти не дуже великих розмірів. Під кришу залазить, знаходить щілини в криші. Це господарська будова, споруда, то тут вона живе, цвіте, розростається так, як хоче. І перед вами мій сніданок. Один невеличкий голубчик. Голубці готувала раніше. Не можна з'їсти, коли на дієті, е, всю партію приготовленого блюда. Бо готувати не один, не два доводиться, а більше. А їсти дуже мало, тому зберігається в холодильнику і періодично під'їдаю те, що залишилось. Салат, салат, до складу якого увійшла, увійшов одеський кучерявий, рукола, зелена цибуля, Пророщі листочки молоді з буряка. Я старий буряк, який вже зів'яв, висадила, і він тепер проростає, і я ці молоді листочки бурякові кидаю до салату. Петрушка, кінза, все з свого садочку. Між квітами висаджую. Ну і красунька, красунька неймовірна. Її звуть Юстина. Вона має чарівну посмішку, золотисте біле волосся, прикрасу квіткову на волоссі зверху і багато-багато ведмедиків. Це її улюблені іграшки. Запиватиму кавою та візьму вітамін. Всім, хто снідає, смачного, зустрінемось в обід.